Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів, з ким зіграють наші, якщо пройдуть далі, та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу київського «Динамо», яке, на жаль, пропустило на останніх хвилинах та зіграла з Рейнджерсом у нічию 1-1. Цей матч починався дуже жваво та цікаво. Якщо б я не був би вболівальником українського футболу, то це був би дуже класний та цікавий матч, де у першому таймі ми побачили, як обидві команди намагаються витрачати максимум зусиль. Ми бачили, як Рейнджерс створює моменти, ми бачили, як це робило Динамо. Тобто було дуже приємно спостерігати за цією грою. Хоча, звичайно, якщо казати про вболівання української команди, щоб вона потрапила до Ліги Чемпіонів, то цей матч був дуже валідольним, бо Рейнджерс на початку навіть створював більш моментів, і ми побачили, як було небезпечно біля воріт і як м'яч влучив у стійку. Однак у першому таймі кияни змогли перебігати своїх суперників, завдяки чому Рейнджерс постійно помилявся, обрізався, і одна з таких помилок привезла до пропущеного голу, де м'яч забрав Олександр Караваєв, після чого класно обіграв іншого гравця Рейнджерсу, віддав класну передачу на Ваната, ну а це завершилось голом Ярмоленка. І начебто все було ідеально, і навіть на початку другого тайму, але десь після 60-ї хвилини у «Динамо» просто почали завершуватися сили. І це цілком логічно, тому що я вже не пам'ятаю, коли «Динамо» грала саме у такому жвавому та швидкому темпі. Ми бачили гру проти «Партизана», вони їх обігрували майже стоячи. А тому не дивно, що Шовковський на 69-й хвилині замінив двох основних півзахисників Шапаренка та Піхальонка на Лонвейка та Буяльського. І якщо Буяльський – це рівноцінна заміна, то Лонвейк це і близько не підходить для того, щоб грати в Лізі Чемпіонів. Тому що, так, звичайно, він нічого такого поганого не зробив, але він просто не вписується поки що у гру команди. Пізніше на 76-й хвилині ми побачили заміни наших вінгерів, коли замість Кабаєва та Ярмоленка вийшов Брагару та Волошин. І в цьому моменті ми також побачили, як і з Лонвейком, що нормальних вінгерів у «Динамо» на заміні майже немає. Я впевнений, що для чемпіонату України і Волошина, і Брагару буде вистачати для ротації, і вони будуть приносити їм користь, але тут проти Рейнджерсу, звичайно, ні.
І, можливо, Шовковський правильно робив, що заміняв саме атакуючих гравців, бо найкращий захист – це напад. Але у підсумку ми побачили, що на останніх хвилинах Вівчаренко просто не встигав за своїм гравцем, який його крутив, кружляв, і в підсумку без проблем подав, ну а нападник Рейнджерса забив гол. І тут також варто відзначити помилку Дениса Попова, тому що, на мою думку, як ти зможеш заважати своєму опоненту забити гол, якщо ти знаходишся позаду його спини. Звичайно, прикро пропускати гол на останніх хвилинах, але взагалі, якщо ми знаємо, як грає «Динамо», то те, що вони робили протягом усього поєдинку, і що вдавалося якось зберегти ворота своїми сухими, і це, до речі, заслуга Георгія Бущана, і я протягом усього матчу думав, ну як це так, невже «Динамо» зможе зберегти свої ворота сухими, тому що вони це не зробили навіть проти «Партизану», пропустивши два голи. До того ж, це було зрозуміло, коли «Динамо» все підсідало та підсідало на свої ворота. Взагалі, така втрата перемоги на останніх хвилинах може надломати команду. І, наприклад, ми це бачили, коли одразу після фінального свистка Бущан та Вівчаренко щось сперечалися і дуже жорстко, таке враження, що були готові один одного побити. Хоча, звичайно, це класична ситуація, коли після такої поразки будуть виникати якісь певні конфлікти, якщо хтось з гравців буде звинувачувати іншого. Але тут головне, щоб головний тренер команди Олександр Шовковський просто усіх заспокоїв і підготував до наступної гри. У підсумку маємо нічию, і нас тепер чекає дуже складний виїзд до Шотландії, тому що всі ми прекрасно знаємо, як там вболівають за футбол і як вболівальники будуть вести свою команду до останньої хвилини. А в цьому матчі ми побачили, що «Динамо» грати на максимум до останньої хвилини поки що не може. Ну і одразу скажу, що відбулося жеребкування, де «Динамо» дізналося свого потенційного суперника, якщо, звичайно, пройде Рейнджерс. Якщо програє, то одразу потрапляє до Ліги Європи. Якщо «Динамо» пройде шотландську команду, то зіграє з переможцем пари Зальцбург-Твенте. І в першому матчі команда Red Bull Зальцбург перемогла вдома з рахунком 2-1. Звичайно, Зальцбург і Твенте – це не найгірші команди, які можна уявити для себе в жеребкуванні, тому що можна згадати, як «Динамо» грала проти Бенфіки, або як колись Шахтар грав проти Монако і їм просто пощастило. Однак переможець пари Зальцбург-Твенте, я думаю, буде точно ще складніше та сильніше, ніж Рейнджерс. Тому, звичайно, буде непросто, якщо ми пройдемо шотландську команду. Ну а взагалі, що стосується наступного матчу, то, напевно, головне завдання – це нав'язати свою гру, напевно, трохи повільнішу, ніж в цьому поєдинку, бо, як ми побачили, в такому темпі вони грати 90 хвилин поки що не можуть, а якщо будуть грати трохи повільніше, то вдасться зберегти нормальний темп до завершення поєдинку.
Також своїх можливих суперників дізнався і криворізький Кривбас, і кажу я у множині, тому що якщо Кривбас виграє Вікторію, то вони зіграють проти шотландського Хартса, ну а якщо програють, то зіграють проти іспанського Бетісу. І звичайно, що в Лізі Європи, що в Лізі конференцій на стадії плей-офф раунду дуже складні команди, хоча ми бачимо, що краще криворізькій команді перемогти Вікторію, щоб зіграти проти шотландського Хартса, бо проти іспанської команди буде дуже важко. До речі, варто відзначити, що нещодавно Рейнджерс та Хартс у себе в чемпіонаті зіграли в першому турі з рахунком 0-0. І що цікаво, вони також є другою та третьою командою. Ну а ви в коментарях напишіть, як вам цей жереб і чи зможе у підсумку Кривбас опинитися хоч в якомусь Єврокубку. І ось одразу новина про цей іспанський Бетіс, бо він цікавиться опорним півзахисником «Динамо» Володимиром Бражко. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. 22-річний українець перебуває в шорт-листі клубу як можливе підсилення у півзахисті. Повідомляється, що один опорник Бетіса Гідо Родрігес минулого місяця вже покинув команду. Також є ймовірність, що піде і інший хавбек на цій позиції Джоні Кардозо. Тому клуб і розглядає варіанти посилення саме у опорну зону. Від себе хочу додати, що цілком ймовірно, що це може бути закидуха від агентів, тому що просто обрали клуб, який непогано виступає у себе в чемпіонаті, грає в Єврокубках, також має проблемну цю позицію і, так би мовити, щоб співставити ці пазли, можна сказати, що вони цікавляться Володимиром Бражко. Бо я не думаю, що Бетіс зможе заплатити ту суму, яку захоче президент «Динамо» Ігор Суркис. Тому що я думаю, що за Бражка, якщо умовно зараз хтось зробить запрос до клубу, то попросять не менше, ніж 20 мільйонів євро. Бо він молодий талановитий гравець, він є ключовим гравцем «Динамо», він потроху стає основним гравцем збірної України, тому чому би ні. Але я думаю, поки не визначиться те, де саме буде грати «Динамо» в Єврокубках, вони не будуть вирішувати когось продавати. Якщо будуть грати у Лізі Чемпіонів, то точно продавати не будуть, щоб вже після цього найкращого турніру можливо продати його за більш вищу суму. Також іспанські джерела пишуть, що Жирона цікавиться Володимиром Бражко. Звичайно, тут більше сенсу, що його вони можуть придбати. Вони нещодавно продали за високу суму Довбика до італійської Роми. Ну і також, звичайно, зараз гратимуть у Лізі Чемпіонів, а це престиж, гроші, що можуть дозволити клубу витрачати немаленькі гроші на трансфери.
Вже колишній півзахисник Минаю Тимур Кораблін став гравцем Луганської «Зорі». Про це повідомляє прес-служба луганського клубу. За даними порталу Трансфермаркт, сума компенсації склала 150 тисяч євро, а контракт розрахований до літа 2027 року. Тимур народився в Запоріжжі та є вихованцем місцевого «Металургу». Свого часу виступав за Кривбас та Минай, де в минулому сезоні провів 25 поєдинків, відзначившись 4 голами та 2 асистами. І насправді це непоганий трансфер на перспективу для луганської команди, бо ми ж бачимо, скільки гравців переходить з «Динамо» на правах оренди, а це означає, що через рік вони залишать клуб. Тимур Кораблін класно себе показав у весняній частині минулого сезону, тому не дивно, що він пішов на підвищення. Також повідомляється, що до «Зорі» може перейти і Вакула, але там зараз ведуться перемовини, щоб якось урегулювати суму контракту та скільки саме хоче зарплати гравець. Бо нещодавно головний тренер «Зорі» Юрій Коваль повідомляв, що так, ведуться перемовини з цими гравцями Корабліним та Вакулою, але за його словами ці гравці хочуть зарплату більше, ніж на що вони здатні. Харківський «Металіст 1925» уклав угоду з 22-річним захисником Володимиром Салюком. Контракт підписано на 4 роки. Володимир Салюк вважається одним з найталановитіших гравцем свого віку на своїй позиції, але якщо подивитися те, як грав він та його команда цієї весни, то, звичайно, був серйозний спад. Навіть повідомлялося, що взимку за нього пропонували 800 тисяч євро, але одеська команда відмовилась, сподіваючись, що влітку отримує ще більше грошей. Але у підсумку ми бачимо, що харків'яни його купують за півмільйона доларів. І цим трансфером «Металіст 1925» сильно виручив одеську команду, тому що ми всі знаємо, які там зараз фінансові проблеми. Ну а інші клуби навряд чи би погодились купувати за таку суму Володимира Салюка. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!